Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми з вами розглянемо дуже складну та захопливу партію двох відомих гросмейстерів, яка була зіграна в іспанському Дос-Ерманасі у 1996 році. Білими грав індієць Вішванатан Ананд, чорними – українець Василь Іванчук. Партія дійсно досить складна для сприйняття, але повчальна. І саме такі поєдинки нас навчають грі в дебюті чемпіонів іспанській партії. Е4 зіграв Ананд, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, А6, слон А4, кінь F6. Після рокіровки у виконанні білих Іванчук поставив слона на Е7, тура Е1, Б5, слон Б3, Д6. С3, рокіровка і H3. У чорних тут купа цікавих продовжень, і Іванчук зупиняється на так званій системі Зайцева. Ставить слона на b7 і після d4 грає тура Е8. Кінь bd2, слон F8. Головна ідея чорних – це не дати білим поставити коня на F1, оскільки буде взяття на d4 з атакою пішака Е4. Тому Ананд, щоб продовжити іспанський маршрут свого ферзового коня, змушений закрити центр, проганяючи чорного коня, і далі грає кінь F1. Чорні перегруповуються після кінь G3 з ідеєю зайти на F5, чорні відразу грають G6, кінь H2, ще два типові іспанські мотиви. Іванчук грає H5, попереджаючи один з них, але суттєво послаблює чорні поля на королівському фланзі, що може датися в знаки в майбутньому. Кінь F3, кінь C5, нападаючи на слона, білі відходять, і Іванчук починає руйнувати центр суперника, граючи C6. Чорні контратакують коня і розмінюються на C6. Слон повертається на B3, кінь B6. Ананд зв'язує коня F6, і ця зв'язка стає дуже неприємною. Все це наслідки послаблення чорних полів на королівському фланзі. Іванчук грає слон d7, після кінь h4 з загрозою взяття пішака перекриває діагональ, пропонуючи розмін слонів. Білі грають ферзь f3, чорні захищають коня іншим конем і після тура а d1 грають тура c8, натискаючи на пішака c3. Білі його додатково захищають турою, відбувається розмін слонів, і тут Василь Іванчук припускається помилки, яка є неочевидною. Краще було зіграти тура Е6, додатково захищаючи зв'язаного коня F6, щоб потім відійти ферзем і нарешті розв'язати фігуру. Але Іванчук просто грає ферзь Е7, не вирішуючи цю проблему, і дає своєму супернику першу можливість красиво пожертвувати фігуру. Звісно, в такій ситуації нашу увагу привертають передусім поля H5 та F5.
До речі, на другому полі білі в іспанській партії дуже часто жертвують свого коня. Але тут був можливий хід кінь б'є h5. Ця жертва була цілком виправданою, хоча варіант, який йде після цього ходу, досить складний. Ми його розберемо. Після взяття на h5 кінь f5 і далі слон h6, розмінюючи важливого захисника чорних полів. Король відходить кінь f5, загроза взяття на d6. Якщо просунути пішака на d5, щоб після взяття відійти ферзем і на d6 дати вилку, то ферзь f4, і чорного короля захистити не вдається. Тому після кінь f5 чорним треба захищати пішака турою, але тут ще один удар по пішакові. Чорні грають тура c8, взяття, розмін і ферзь відходить. Ферзь e3, ферзь f6, тура б'є а6. Ми з вами в кінці варіанту отримали ось таку цікаву позицію, в якій у білих достатня пішакова компенсація за пожертвованого коня. До того ж, всі три білі фігури активні, і це дає їм непогані шанси в подальшій боротьбі за перемогу. Однак Ананд бити на h5 не став. Він натиснув на пішака ходом тура Е d1, а після відходу ферзя на e6 пожертвував таки коня, але на іншому полі, на f5. Індійський гросмейстер поставив туди коня з h4. Він ще раз напав на d6. Якщо забрати коня, то інший кінь заходить на f5, і після ферзь b3 слона 6. Все той же маневр з розміном чорнопольного слона чорних. Далі взяття на d6, тура б'є c3, нападаючи на ферзя. Тут білі хочуть забрати одного з коней, тому тура c6, але тура 6 d3 і далі ферзь g5 з ідеєю повернення коня на f5 і мату на g7. Дуже складна позиція, в якій у білих, як і раніше, мінус одна фігура, але все ж таки атака на чорного короля дуже потужна. Комп'ютер каже, що у білих тут вже вирішальна перевага, хоча, звісно, це досить неочевидно. Втім, Василь Іванчук жертву коня приймати не став. Він забрав пішака, і після взяття слон б'є d6, білі зіграли дуже тонко. Звісно, дуже хочеться забрати на d6, але це дає чорним можливість активізувати свою туру і далі зіграти тура c7. Хоча після тура б'є а6 у білих тут є певна перевага, але все ж на дошці абсолютна матеріальна рівність, і чорні мають шанси відбити атаку суперника і зрівняти положення. Однак Ананд зіграв тонше. Замість того, щоб забрати слона відразу, він пішов c4, напавши на ферзя. Той змушений побити пішака, і тепер у чорних вже немає можливості зайти турою на c3. Білі забирають на d6 з загрозою взяти коня, той відходить, нападаючи на слона, слона 6 і кінь df8.
Ось так, за два ходи чорні коні відійшли в тил, а білий кінь отримав можливість стати на F5. Ананд міг вже вдруге в цій партії поставити коня під бій пішака на цьому полі. І тут досить складні варіанти, які, знову ж таки, ми з вами розглянемо. Виявляється, що брати коня не можна. Тут вже однозначно. Після ферзь G3 треба перекриватись конем, жертва. Якщо забрати, то там швидкий мат, тому король H8, але й в цьому варіанті від мату чорним не втекти. Після слон F6 відкритий шах, все-таки б'ємо туру, ну і далі мат на G7. Тому після кінь F5 чорні грають тура C7, захищаючи пішака F7, але король H2, такий своєчасний профілактичний хід, ферзь б'є B4, слон D2, далі кінь H6 шах, король G7 і тура C1. Білі намагаються розміняти фігуру, яка захищає важливого пішака F7, тому чорні відходять турою по сьомій лінії, але тура C6, передусім нападаючи на пішака А6, але після А7 несподівана жертва, далі слон H6, якщо забрати слона, то втрачається тура, тому король G8, і тут вже нарешті взяття на G6. Далі тура G6, і чорним уникнути поразки не вдасться. Однак зараз вдруге жертвувати коня на F5 Ананд не став. Він забрав на А6, після тура Е6 розмінявся і тут вже мав можливість ще раз забрати на H5. Такий варіант ми з вами, пам'ятаєте, розглядали при значно більшій кількості фігур на дошці. Далі, після взяття на H5 тут буде ферзь Е5, перекриття ферзь F5. Незважаючи на те, що фігурою менше у білих, вони все ж продовжують атакувати. Дуже активні тут фігури, захист від мату, шах, кінь F8, забирають білі і майже виграють, але лише майже, оскільки у чорних є простий вічний шах. Таким чином, тут жертва коня на H5 не давала білим перемоги, тому Вішванатан Ананд все ж таки вдруге в цій партії жертвує коня на F5. До речі, забрати коня можна було. Тут досить непростий варіант для кінцевої оцінки. Кінь Е4, тура С1, і чорні віддають свого ферзя, король H2. Ось таке положення, три фігури за ферзя у чорних, але у білих дуже потужні пішаки на королівському фланзі, та й ферзь досить активний. Комп'ютер віддає перевагу білим, але перевага ця невелика. Щоправда, Іванчук знову не став брати пожертвованого коня. Він забирає на b4, захищаючись від вилки, але білі заходять турою на d7, поновлюючи загрозу. Чорні нападають на ферзя, взяття ферзь Е1, І знову напад на ферзя білих. Якщо тут піти кінь Е7, то відхід ферзь F6, і здається, що от-от білі виграють. Проте чорні проводять разючу контратаку. Тура С1. Віддають свого коня, дають шах, ще один шах, F3, тура С2, загрожує тура б'є G2. А після тура D2 білі не встигають атакувати чорного короля, а після захисту тура D2 подвійний удар ферзь Е1 закінчує боротьбу на користь чорних. Втім, Ананд зіграв значно точніше. Він продемонстрував витримку і пішов ферзь G3, напавши на чорного коня. Той забрав пішака і знову напад на ферзя. Але шах, король H7, взяття і чорні забирають коня. Ферзь б'є Е5 з загрозою ферзь G7. На дошці критична позиція цієї дуже цікавої і складної партії. Що робити чорним? Треба було все ж захиститися ходом тура G8, хоча, звісно, такий пасивний ход дуже не хочеться робити. Аналіз демонструє, що і в цьому випадку білі вигравали, роблячи хід H4. Якщо чорні грають ферзь D2, то білі не беруть коня. У цьому випадку шах, далі тура G7, чорні віддають свого пішака на ферзовому фланзі, але, щиро кажучи, ця позиція з трьома білими пішаками проти двох чорних при ферзях об'єктивно повинна бути нічийною. Тому білі тут, не забираючи коня, ставлять пішака на F4, перекриваючи діагональ C1 H6 і створюють красиву загрозу мату, ферзь G5 і після кінь G5 взяття пішаком H. А якщо чорні грають ферзь D8, все ж додатково беручи під захист поле G5, то білі перекривають діагональ, захищаючи свого пішака H4 і поновлюють загрозу ферзь G5, від якої тепер у чорних вже немає захисту. Якщо ж після H4 чорні зіграють ферзь B4, то буде ферзь F4, на G5 тонкий хід ферзь F5, шах G3, тура G7, здається, що чорні захистились, але ні. Після взяття пішаком треба брати конем, і білі виграють ферзя. В цій ситуації ферзь значно сильніше, ніж кінь та тура, та й пішак F прохідний дуже потужний. Таким чином, граючи тут тура G8, чорні не рятувалися, але ускладнювали супернику досягнення перемоги. Іванчук же вирішив просто проігнорувати загрозу ферзь G7 і пішов ферзь D2, думаючи, що суперник поласує конем Е4, тоді вже можна буде дати шах з D6 і якось налагодити захист. Але Ананд не бере коня, а заходить ферзем, далі дає шах і б'є на G6.
Тут загроза G3, і після взяття конем забираємо ферзем з матом. Тому треба захищатися. Тура c3 зіграв Іванчук, і тут вже Ананд з насолодою забрав коня, давши шах, і змусив Іванчука здатися. Дійсно, чорний король уникнути мату не може. Після відходу буде F4, далі шах і мат на G5. Ось така дуже цікава, складна, але повчальна партія, в якій ми бачили з вами безліч заплутаних і красивих варіантів з жертвами коней на F5 та H5. Двічі Ананд міг пожертвувати коня на H5, але не зробив цього. Проте двічі пожертвував на F5. Втім, Іванчук жодного разу не прийняв жертву, але це не врятувало його від поразки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!